Друзі, вітаю! Українські біженці в Польщі. Що зміниться з 1 грудня? Які зміни готує Польща для українських біженців цієї зими? Чи дійсно поляки згортають програми тимчасового захисту? І коли це може статися? Про це і не тільки. Давайте поговоримо в даному відео. Давайте пройдемось по всіх значних пунктах. Ви знаєте, що це надзвичайно важливо, бо президент Навроцький не дуже стоїть на стороні України, і тому не всі зміни будуть, на жаль, позитивними. Що буде потім? Тому що, ви знаєте, більшість європейських країн, які стали прихистками для мільйонів українців з 22-го року, починають поступово згортати програми підтримки біженців. Рада ЄС продовжила дію відповідної директиви лише до 4 березня 2027 року. Що буде потім? Чи матимуть українці право і надалі перебувати в ЄС у статусі тимчасового захисту, чи їм загрожує депортація? Підпишіться, друзі, на цей YouTube канал. Ми з вами говоримо тут про аналітику, у нас тут політика, у нас тут війна. Ми про все це швидко, оперативно аналізуємо, тому ваша підписка, якраз особливо під час перегляду відео, дає алгоритму задачу більше рекомендувати українські відео. Тому підпишіться, а ми починаємо. Власне, пішла мова про відміну статусу тимчасового захисту і невдоволення поляків. Ви знаєте, що Польща відміняє статус тимчасового захисту для біженців з України на рік раніше, ніж рекомендує Європейський Союз, вже з весни 26-го року. Відповідний закон польський Сейм ухвалив під тиском президента Навроцького у вересні 25-го року. Ставлення до українських біженців в Польщі поступово погіршується вже понад рік. Суспільство все частіше виступає за обмеження соціальної виплати підтримки українців. Про це свідчать результати нового опитування Центру дослідження громадської думки. 50% респондентів вважають, що обсяги допомоги Україні та українцям в Польщі є надмірними. Трохи менше, 46% оцінюють масштаби допомоги як відповідні. Незадоволені поляки й новою хвилею українських біженців. У вересні кількість українців, які отримали тимчасовий захист у країнах ЄС, була найвищою за два останні роки. За даними польської прикордонної служби, з 26 серпня до 26 жовтня 2025 року було здійснено понад 98,5 тисяч перевірок українських чоловіків віком 18-22, які в'їжджали до Польщі. У цей самий період 45 тисяч чоловіків цієї ж вікової групи виїхали з Польщі через зовнішній кордон. Практично половина одразу виїхала з Польщі, просто скориставшись транзитом. Знову ж таки, не виключаємо, що в наступні місяці можуть виїжджати і інші. Також Давайте ще пройдемось про умови перебування і отримання допомоги українцями в Польщі, тому що є тема про право на перебування, її варто розкрити. Спеціальний статус УКР для громадян України, які вже перебувають в Польщі та новоприбулі, продовжено до 4 березня 2026 року. Особливо з цим статусом можуть і надалі легально, пробачте, жити в Польщі, працювати, навчатись та користуватись допомогою. Посилений контроль. Дані з реєстру ПЕСЕЛ тепер регулярно звірятимуть з інформацією від прикордонної служби для підтвердження фактичного перебування у Польщі. Соцвиплати. Право на отримання дитячої допомоги 800+ для українців тепер обумовлене двома ключовими факторами: фактичне спільне проживання з дитиною на території Польщі та активність на ринку праці і відповідність умовам щодо бази для нарахування соціальних внесків. Для працівників за трудовим договором база для нарахування внесків має становити щонайменше 50% мінімальної зарплати. Для підприємців база для нарахування внесків має становити щонайменше 30 мінімальної зарплати. Зберігається виняток для непрацюючих батьків, які виховують дитину з інвалідністю. Виплати можуть призупинити у разі невідповідності вище вказаним умовам. Щоб отримати одноразову допомогу на підготовку дитини до навчального року або підтримку на дітей віком 12-35, дитина має навчатися в польській системі освіти, школа, дитячий садок чи навчальні курси – це правило спрямоване на заохочення інтеграції. До речі, польські органи посилили контроль за фактичним перебуванням біженців, які отримують виплати. Прикордонна служба автоматично передає дані про перетин кордону до управління соціального страхування. Соціальне житло. Безкоштовне проживання у центрах колективного розміщення від жовтня 2025 року надається лише представникам захищених груп, особам з інвалідністю, вагітним, літнім людям, многодітним батькам та дітям під опікою. Медична допомога. Громадяни України зі статусом УКР зберігають право на медичне обслуговування в рамках державного страхування НФЗ, однак страхування не покривається, зокрема медична реабілітація, участь у державних програмах охорони здоров'я, частина стоматологічних послуг. Статус біженця. Повертаючись до теми завершення тимчасового захисту, якщо спеціальний статус УКР з березня 26-го року все ж буде скасовано, українці, щоб залишитися в Польщі, можуть претендувати на карту побуту ЦУКР. Вони діятимуть 3 роки, заяви на оформлення прийматимуться з 1 січня 26-го року.
Щоб отримати карту Цукор, українці мають жити в Польщі з активним статусом Укр станом на 4 березня 2024 року, зберігати дійсний статус Укр та номер ПЕСЕЛ, ідентифікаційний код у Польщі, на момент подання заяви, мати безперервний статус Укр протягом щонайменше 365 днів, оновити свої дані в місцевій адміністрації, зокрема вказати серію, номер та термін дії закордонного паспорта. Також можуть отримати діти, народжені в Польщі, якщо їхня мати має ПЕСЕЛ Укр і вже оформляла карту побуту Цукор. Карта побуту в Польщі дає право на безкоштовні медичні послуги за наявності медичної страховки, яка оплачується самостійно. Виїзд з Польщі на термін до 6 місяців без втрати права на проживання, доступ до ринку праці та можливість ведення підприємницької діяльності, доступ до освіти та звичайної соціальної допомоги. Власне, піднімають в Польщі і питання депортації. Тож, чи можуть депортувати українців з Польщі? Ну, насправді, хіба що у разі міграційного чи кримінального порушення. З початку 25-го року в Польщі посилили контроль за мігрантами і депортували понад 1100 іноземців, серед них були 15 українців, неодноразово судимих за злочини та правопорушення, передають польські джерела. Але якщо ви не в списку небажаних і не порушуєте польський закон, то все добре. Резюмуючи, українцям в Польщі для отримання допомоги треба бути офіційно працевлаштованим, дітям вчитися в польській школі, а також варто готуватися до завершення тимчасового захисту і переходити до інших програм. Це базова інформація, якою я хотів з вами поділитись. Напишіть, чи вона була вам корисною. Поділіться цим відео українцями, які живуть у Польщі, а також напишіть в коментарях, плануєте повертатись додому після завершення війни чи ні. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!